Привіт. Пробую ще один онлайн на бігу. Звісно, що вкотре повторюю, що я публічно бігаю, скажімо так, тому що все свідоме життя, рухову активність і здоровий спосіб життя, а значну частину життя це навіть мій певною мірою обов'язок. Коли я був спортивним журналістом, в принципі, логічно, що ти маєш пропагувати здоровий спосіб життя. Коли я був керівником обласного спорту, логічно, тому що ти поправляєш регіони сфери, яка за це відповідає. Коли був директором обласного центру спорту всіх, зрозуміло, там Бог велів власним прикладом показувати і коли обрали нардепом, і тому що народний депутат, і тому що працює в комітеті молоді і спорту і очолює підкомітет фізичної культури та масового спорту. А не секрет, що більш дієво, коли ти кажеш, роби, як я роблю, а не роби, як я кажу. Тому це, в принципі, мій обов'язок. Для людей, які іноді не дуже адекватно, м'яко кажучи, розказують, що це нардеп бігає, а чого він про це розміщує інформацію в соцмережах публічно. А тому, що це особистий приклад, що я не лише закликаю, а й сам так роблю. Тут про це мова. Тепер щодо найактуальніших тем, якими до мене звертаються виборці. Звісно, номер один зараз це бусифікація. Ганебне явище, яке надзвичайно потужне по нашій обороноздатності.
о спроможності України чинити опір ворогам. І я, звісно, що займаю позицію на стороні здорового глузду, на стороні очевидної абсолютної більшості, які мене обрали і делегували працювати в парламенті, трибуну обрали і делегували. І все, що уповноважений як народний депутат України обурені проти цього ганебного явища, я зробив і роблю. Це така, кажуть, неформальна робота, коли ти намагаєшся переконати когось тих, які могли би позитивно вплинути. Це звернення до різних інституцій і посадовців від ТЦК і аж до президента, якого я просив про прийом, але, на жаль, прохання проігнорували. І, звісно, законодавчі ініціативи, яких я немало сформував, як у вигляді окремих законопроектів, так і у вигляді поправок до ухвалених за основу або підтримки чиїхось відповідних ініціатив. І якби мене хоч трішки почули або підтримали в парламенті, то цього ганебного явища просто не було б. Боже, помагай! Це у нас спортивна зона локація. Класно. Ось. І вчора мені скинули відео з Тернополя, де, як йдеться в тому сюжеті, заблокували сім'ю в машині. Тобто кажуть, що нібито у водія є там підстави для відстрочки, але коли це зупиняє класифікатор водія, вони просто не виходять з машини. А особи в балаклавах, ніби у формі схожій на військову, просто поруч там стояли. Відповідно, люди не могли не поїхати кудись, не вийти кудись піти вільно у вільній країні, демократичній. Ну і кажуть, що це пов'язано теж з так званою мобілізаційною роботою. Це відео я розмістив теж на сторінці у Фейсбуці, у запасній, тому що основна сторінка це що давня, вона з 18 липня заблокована. І з незрозумілих мені причин, і поки що розблокувати я не можу. А потім мені скинули теж шматок відео і фото. В принципі, відео там більш інформативне, ніж фото, тому я розмістив просто фотку. Повідомив, що це на вулиці Калинівській в Чернівцях. Там бачу на фото три поліцейські машини, і між ними біла машина, Мерседес ніби. І кажуть небайдужі, що це теж пов'язано з бусифікацією, що там так само людина, яка боїться бусифікації, закрилася, а поліцейські просто затиснули і не дають можливості виїхати. Ну, відповідно, і вийти людина теж нічого не може, тому що одразу її схоплять. Ну і, звісно, я написав, чомусь не зміг відмітити наше місцеве управління Нацполіції. Але публічно написав, що попросив, щоб вони повідомили, що це за спецоперація, можливо, там в іншому чомусь справа. Без проблем уточню, виправлю, якщо сигнал був некоректний мені. Але думаю, що на це мінімальні шанси. Якщо уточнять, так і що сигнал мені дали некоректний. Я там відмітив ТЦК та СП. Щодо них я нічого там некоректно не написав, але передбачив, що спрогнозував, що вони, напевно, традиційно відхрестяться, що їх там немає, їх там нет. І, власне, на фото і не видно осіб у військовій формі, яких можна було сприйняти за ТЦКшників. Але якщо вони якусь інформацію дадуть, буду вдячний. Навіть за брехню, щоб зафіксувати її, щонайменше в очах тих, які знають реальну ситуацію. Ну от такі два маленькі приклади. І тема, так? Хто займається геноцидом в Україні? Звісно, що базова відповідь – росіяни, точніше рашисти, через свою рашистську агресію. І це міжнародні злочини, за які їх мало би притягнути до відповідальності, якби цивілізований світ був справді цивілізованим і реально спроможним тримати або навести порядок у світі. З ними все зрозуміло. Ми якби ілюзії, кажуть, не маємо щодо рашистів і Російської Федерації. А ось те, що українці добре займаються тим, що цілком виглядає як геноцид щодо співгромадян українського народу, оце так, це турбує, м'яко кажучи. Тобто ці ж особи, які займаються бусифікацією, вони що, відряджені з Росії чи з іншої країни Україна займається цим. Ну, може, і такі є, але ж більшість з них, або абсолютно більшість з них, наші співгромадяни впізнають. Це наші громадяни, чиїсь діти, Батьки, брати, сусіди, родичі, знайомі. І вони просто знущаються над іншими громадянами України, над іншими українцями. І це знущання має ознаки не лише певних конкретних злочинів жорстоких, а й ознаки геноциду. Тому що такими діями вони фактично для багатьох українців унеможливлюють можливість працювати, прогодувати себе, родину, сплачувати податки для того, щоб держава могла утримувати ті ж сили оборони. І, як не парадоксально, і ті ж бусифікатори, так звані правоохоронці, вони теж отримують зарплату від українців. Ну, тобто, якщо певна частина, да, половина приблизно бюджету у нас соціальна складова фінансується. Доброго дня, гарного дня. Фінансується з коштів, залучених від партнерів, то сектор оборони і безпеки прямо фінансується з надходжень в держбюджет. Всі власні надходження в держбюджет йдуть на фінансування сектору оборони і безпеки. Тобто бусифікатори знущаються над громадянами, які своїми податками утримують їх або могли би брати участь в фінансуванні їх і, головне, справжніх захисників, тих, які на передовій тримають оборону. Якби бусифікатори не загнали б їх в підпілля разом з частиною економіки. Ось в чому парадокс. Ну і ці загнані бусифікаторами громадяни змушені шукати можливість, як втекти з рідної країни. А це що дає для справи оборони? Плюс Єдиний мінус, то, власне, через русифікацію, через закриті кордони у нас недоотримання в економіці, я думаю, що щонайменше мільярдів 10 доларів. Це я робив висновок на базі того, що у 2021 році за даними відкритих джерел від заробітчан за кордоном в Україну різними способами становило приблизно 15 мільярдів доларів. А вже наступні роки ця сума значно зменшилась, при тому, що ми чітко розуміємо, що дуже-дуже серйозно, потужно у цих коштах, які надходять з-за кордону в Україну, представлені донати від просто іноземних громадян, громадян інших країн, які просто проявляють небайдужість і передають кошти на підтримку ЗСУ, волонтерських, гуманітарних різних проєктів. Тобто, я думаю, що якби хотіли, відповідні фахівці могли точніше плюс-мінус порахувати, а скільки приблизно зараз в частині коштів, які надходять з-за кордону в Україну, це кошти громадян України. Ну, хай би навіть дивилися не просто по прізвищу. Якщо це українське або навіть слов'янське, скажімо так, прізвище. Бо у нас є багато українців з так званими російськими прізвищами. От коли там такі прізвища, то є ймовірність, що це можуть бути донати від заробітчан за кордоном. Хоча це теж дуже неточні дані, тому що, як правило, можуть бути українські прізвища там, тому що наші небайдужі жінки частіше, яким не загрожує русифікація, і які можуть їхати поки що вільно в Україну, назад повертатися на роботу, вони можуть збирати донати з іноземців. І я особисто знаю певну кількість таких українок, різного походження, наприклад, з Рівного округу знаю жінка, яка говорить румунською з помітним акцентом, з румунського чи молдавського, можна сказати, населеного пункту, де якби рідна мова є не українська, але вона збирає, як може, там донати, і євро, і якихось товарів різних промислових, продуктових передає Україну для підтримки України держави і сил оборони. Але в цілому більшу частину тих донатів від заробітчан за кордоном ми втратили саме через русифікацію. А дії русифікаторів, як, до речі, і деякі інші дії вже нашої владної команди, вони, на мою думку, в першому випадку чітко, у другому більш-менш містять ознаки геноциду над українським народом. І продовжуючи вже тему власного питання, зрозуміло, що русифікатори у військовій формі підпорядковані командуванню сухопутних військ, а ось, ну і далі вже, звісно ж, під Міністерством оборони. Але далі. А от у поліцейській формі вони підпорядковані ближче Міністерству внутрішніх справ. А хто у нас призначає міністрів, уряд? Парламент. Тому парламент мав би поставити на місце бусифікаторів і керівників, і унеможливити подібні ганебні дії, які наносять таку велику комплексну шкоду нашій державі, справі оборони зокрема. Але це не робиться. Чому? Чому? Ну, я, наприклад, все залежне від мене в межах повноважень народного депутата України зробив і продовжую робити. Чому інші це не роблять, колеги? Або мало хто робить.
Бачу, що вже приблизно 9, але не слід списувати рахунки із самих громадян. Тому що треба всіма доступними засобами намагатися достукатися до обраних і коректно і конструктивно впливати на їх позицію в парламенті. Тому що у нас в нашій демократичній країні не відбувалися такі ганебні речі, які мають в тому числі ознаки геноциду над власним народом, власної країни. Ось така історія. Тому якби велике прохання робити все можливе для того, щоб достукатися до обраних. Це важливо. І не якимись там некоректними емоційними постами і повідомленнями, коментарями, а саме коректно і конструктивно виносити свою позицію до обраних. Це важливо. Тоді більше шансів, що вас почують. Ну і плюс виносити позицію, показувати, якою є позиція, очевидно, більшості виборців, треба систематизовано. Тоді це може мати результат. Тобто, якщо б умовно такий коректний пост із зверненням від імені виборців Володимира Олександровича Зеленського і «Слуги народу» і з проханням, якщо підтримується, зробити репост, отримав би мільйони репостів. Я впевнений, що і в офісі відреагували би, і керівництві нашої фракції, і тоді були б дії в бік виправлення ситуації. Ось така реальність у нас. Фух. Дякую вам за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недоброго. Бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. Нехтуйте.
Можливістю оздоровлювати себе, тримати себе в формі засобами рухової активності. Не обов'язково бігати, можна і ходити або займатися іншими видами рухової активності. Це просто найдешевший серед дієвих і найдієвіший серед дешевих засобів оздоровлення, підтримання себе у формі. Будь ласка, спробуйте, повідомте через декілька місяців про ефект. Гарного і доброго дня. Всім доброго відео.